Ми розшукуємо п'ятнадцятирічного Дмитра Ганюкова, який зник ще у перший день повномасштабної війни. Хлопець мешкав на Херсонщині, в Каховському районі, у місті Таврійськ. І уявіть, від двадцять четвертого лютого минулого року про нього не було жодної звістки. Відтак я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Дмитра. Він виглядає на п'ятнадцять-шістнадцять років. У нього довге темне волосся та темні очі. Якщо раптом хтось бачив Дмитра або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Важлива будь-яка інформація. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже три тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Погляньте на фото. Це п'ятнадцятирічний Ілля Поліщук з Маріуполя. Уявіть, про долю цього хлопця нічого не відомо від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався двадцять четвертого лютого, і де він зараз може перебувати, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на чотирнадцять-п'ятнадцять років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки п'ятнадцятирічного Марка Смородінова, який також мешкав у Маріуполі і також зник двадцять четвертого лютого минулого року.
За півтора роки війни про дитину не було жодної звістки, і де хлопець може перебувати зараз, ніхто не знає. Саме тому важлива ваша допомога. Уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Марка Смородінова. Він худорлявий, виглядає на свої п'ятнадцять років, у нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо вам відома будь-яка інформація про дитину, одразу телефонуйте нам за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Нагадаю, що дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка зачіпка може стати дуже важливою. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це сімнадцятирічний Дмитро Афонін. Про долю цього хлопця також вже півтора роки нічого не відомо. Я знаю, що коли почалась війна, дитина була в Маріуполі, і приблизно за тиждень, другого березня минулого року, Дмитро Афонін безслідно зник. Де він зараз, ніхто не знає, тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото хлопця. Запам'ятайте це обличчя. Дмитро виглядає на свої сімнадцять років. Він середньої статури, у нього світло русяве волосся та світлі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.